Всім вітання. Сьогодні у нас буде сюжет про те, як розповітрювати колектор, ну і самі гілочки теплої підлоги. Ми покажемо, як ми робимо це. Кому подобається, можете так собі використовувати. Кому не подобається, підкажіть, що ми неправильно робимо. Може, якийсь є спосіб. Ну, самі колектори теж є різні, може, якийсь інший спосіб є. Значить, в системі вже закачана вода і дали ми тиску з надлишком. Відкриваємо ми кран на подачу. Це бачимо від теплоакумулятора, йде труба через колектор на подачу. І це наша подача. Оце йде вхід. І так файненько пішло прямо в гребіночку теплої підлоги. Відкриваємо кран тут. Відкриваємо кран тут. Дивимося одночасно, ми ще не перевіряли, чи тут все герметично, чи тут все файно. На звороточку кран закритий. Звороточка має бути закрита. Під'єднали ми до зворотньої лінії на виході шланга. Ну, добре, коли прозорий шланг, добре, коли шланг йде на вулицю. Є різні моменти, різні варіанти. Взяли ми тут відро. Буде в нас однією рукою, попробуємо так зняти. І по порядочку беремо розходомір. Першу гілочку, якщо тут не перепутані, першу гілочку ми відкрутили собі. Можна, в принципі, розходомір, бачимо, потягнув туди. Потягнув, пішло в нашу гілочку. Кран на зворотці ми відкрили. Тиску немає. Відкриваємо першого цього крана, це перші гілочки. І пішло повітря. Отаким способом відкриваємо перша розходоміра на подачу, потім на звороточці. І звороточка повертається сюди і в наше відро. Бачимо, пішла водичка трошки. Водичка з повітрям. Женемо до тих пір, поки не піде чиста вода. Робити бажано це на холодне. Термоголовочки взагалі бажано не ставити сюди, щоб пішло напряму сюди, щоб пішов протік, щоб було на холодне, щоб ніяких підмісів не було. Щоб термоголовочка не закривала на мале коло. Бачимо, йдуть бульки повітря. Йдуть бульки повітря. Чекаємо, поки піде чиста вода. Злили відро води. Ну, в принципі, більше ми бульок не бачимо. Водичка чистенька біжить. Чистенька. Закриваємо кран на звороточці, якщо бульок немає. Хоча якесь шелестіння десь відчувається, ну таке. Закрили ми кран на звороточці.
Все, гілочка заповнена одна. Можна кран закрити, воду винесли. І по порядочку наступне відкриваємо цього крана і чекаємо, поки піде чиста вода. І всі гілочки по порядочку прогнали. Якщо ми є якісь сумніви, можна там два відра прогнати, якщо там довга гілочка, ще якісь питання є. І підлога ваша має працювати. Ну, потім включаємо насос, дивимося, чи як наші розходомірі, вони мають так рівненько опускатися, не дергатися, не скакати туди-сюди. При першому запуску може бути десь повітря. Після того, коли ми все розповітримо, відкриваємо цього крана, випускаємо повітря із цієї частини. Воно тут буде в цю частинку колектора нашого. Тут стоїть розповітрювач з аквастопом. Ось така вийшла система. Бачимо, тут да, лінія так понад стіною, рівно напроти цієї частини гребінки. І ця лінія, бачимо, так раз. Дуже цей колектор сюди підійшов. По самій котельні окремо ми відео показували. А як ми розповітрюємо, ми зробимо окремий сюжет. В принципі, все так прийшли ми до кінця. Екран закрили, ці крани відкриваємо, ці крани відкриваємо, все має працювати. Ну, треба під'єднати певну електрику там. Так далі, то потім там пробачимо, кімнати програматор буде. Все, наразі дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, що можливо не так. Лайки, дизлайки. Підписочки не забуваємо. До зустрічі!